Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Знаєте, хочу вам таку розповісти історію. Ну, воно як не історія, а таке от воно, от так от воно по життю складається, розумієте? Що я вам хочу сказати? Ми коли поїхали відпочивати в Буковель, знову ж повертаємося до Буковелі, <laughs> у нас в домі, де ми проживали там, да, у нас був там тостер. І мама з сестрою кожного ранку робили собі тости, значить, смажили, підсмажували ж хлібчик в тостові, от, і робили собі бутерброди. І мамі це так сподобалося. Мама прям в захваті від тоста, я хочу і все. Я кажу: мам, я не проти, давай ми тобі купимо цей тост, але нам просто його немає, кухня маленька, нам просто його немає куди ставити. Трошечки перегоріла. Думаю, ну хорошо, перегоріла, хорошо. Вчора опять, нет, я хочу тост і все. Я хочу тост, я хочу от робити собі гріночки без олії на сковородці, як же ж підсмажиш, то вона то ж на олійки раніше підсмажувала грінки звичайні, знаєте, потім натираєш чесничком, ну коротше. Я хочу тостер чи тостер, правильно? <laughs> От, я хочу тостер і все. Ну що, кажу, ну ладно, поїхали, значить, в магазин, будемо тобі вибирати тостер. Так що ми поїхали в магазин, а ви слідкуйте за моїм відео, дивіться його надалі. Що я хочу сказати, що, напевно, якби не Буковель, напевно, якби там не було того тостера, то вона б, напевно, і не хотіла його. Ну, а це ж захотілося, кожного ранку там собі робили бутики. Ну, кажу, мам, якщо хочеш, давай поїхали і купимо тобі. Все, поїхали зі мною. Пішли в Фокстрот подивитися, по чому тут тостери.
Філіпс.
Різні ціни, різні тостери. Ну, ось є 969. Тоже біленький, ну трохи не такий, як тіфалівський. Ми дивились в інтернеті тіфалівський. А це эти. Це соковижималка, да, я так понимаю? Ну да.
Та ні, нам не надо соковижималку.
Ні, я просто дивлюся, що это.
Іра, а не йди сюди.
А мені треба, знаєш, що подивитися? Хочу пилісоси ще подивитися.
Ось що, я тут Альони. От. В Альони отака, наверное.
О, у сестри оце така, да. Як він називається?
В Альони отака, этот, як він, стоїла 8, бать, почти 9, сейчас 7.
Ось отаку ось можна, ось 6300.
Да, мам, нам нема куди ставити, чесно. Ну нема. У нас наскільки маленька кухонька, що ну просто немає куди ставити.
Та вона не дуже мала, ну, факт тут, що.
Так, ну оце класно. І сестра суше м'ясо, тут фрукти суше, взагалі, ну прекрасна штука.
Да, сушить. Та і тут можна сушити, тільки тут же більше просто этих, а тут менше.
Ну да.
Тут раз, два, три, чотири.
Да.
Чотири. Так, а як воно відкривається?
Так, а я б хотіла, знаєш, що подивитися? О, дивись, мам. Печки. Я їх колись показувала, печка на дві частини. Дві комфорки газових. Не печка, а этот, варочна поверхность, варочна панель. На дві частини поділена. Дві електро, дві газових. І в тому випадку, коли немає світла, можна на газу варити їсти. Що, немає, да? Того тостера, що ми хотіли, нема. Так.
Віка, я тобі скажу.
Зараз у Фокстроті акції. Такий блендер, у мене такий Браун. От, такий блендер, гляньте, яка скидочка. 400 гривень скидка. Зараз там чи день народження Фокстрота, чи щось за свято у них тут. І багато скидок зараз. Так що, хто що забажає, в кого чого не вистачає, так само, як у моєї мами тостера, надумала покупати собі тостер. Тефаль теж непоганий. Дівочки, скидочки на фен навіть є. Бачите? Ну, я хочу вам сказати, що це така гарна скидка 5000 гривень.
Іра, ось віса класні.
З насадочками. Отпариватель. Каже мама, що таке є у моєї сестри. А я кажу, що такого немає. Альона, якщо ти будеш бачити це відео, скажеш мені, є в тебе таке чи немає.
Єсть. Тю. Ти що, не бачила?
Напишеш мені в коментарях.
Ось у неї отак утюг теж береш це саме.
В неї просто утюг за 1000 гривень, да.
Ні. Ні. Ні, Іра, ти що?
Да, в неї нема такої системи.
Та в неї стоїть у етому, Іра. Вона ще, я ще ж на ньому гладила, я вішала на це саме і гладила. Ти що?
Так, дівчатки, мальчики, прийшла подивитися ще пилісоси.
Подивися. По 12. Іра, тікай, тікай, тікай.
Що там? Хтось іде?
Знімають. Ой, я там.
Знімають? Доброго дня.
Ні, ну, просто.
Ні, я хочу просто подивитися так, давно.
Добре, просто не всі, якщо що, моделі на вітрині, є ще варіанти там з хорошими скидками, є з мийкою, без мийок.
А, да.
Різні такі пилісоси є.
Подивимося, прицілимося. Хорошо.
Ну, то сразу кажу, це то ерунда.
Який?
А той самий крайній за 17 тисяч. Таня купила і сказала, в житті більше пользуватися ніколи не буду.
А чого?
Не знаю. Каждому своє.
А який валене? Валене якийсь.
Ма, валяний робот пилісос. Кричить мені на камеру, що в кого є, що в кого немає.
Вона...
Я просто хочу подивитися в этом.
Іра, ти як... Куди ти дивишся?
Я хочу фірму подивитися і этот.
Ось о роботи пилососи.
І фірма яка. Так, ладно, буду дивитись далі. Проходимо клініку, і тут завжди гарно так все. Завжди все в квітах, в трояндах. Завжди так все зелено. От мені подобається, знаєте, коли люди, як сказати, скажімо на російській мові, обогащають оце все. Троянди.
Выйди хотя бы на перекресток машины там. Я
Це таке щось цікаве. Ну, сипеться. Їдемо зараз в центр. Троянди плетисті. Гарно, мені подобається, що люди отак от роблять красу навколо своєї території. Приїхали в центр міста. Цирк, цирк, цирк. <laughs>
Це коли?
Сьогодні ж у нас свято, друга неділя вересня, ой, друга субота вересня, День міста. Сьогодні у нас День міста, тільки що їхала на маршрутці по набережній. Дуже багато молодих пар, весілля у людей в цей день. Так що... І взагалі по набережній багато людей сьогодні відпочиває. А що сьогодні за день? А, сьогодні ж субота. Бо я ж в днях вже потерялась. Мам, іди сюди. Да. Маму веду в Юск, ребята. Вона не була. Нет, мамулік. Все, веду маму в Юск. Хоч покажу їй цей магазин. А то я сама все время їздю, а вона ніколи не буває. Приїхали в Юск, а Юск, повітряна тривога, Юск не працює. Зайшли в Comfy і в Comfy взяли тостер. Я дивлюся, в Comfy є такі непогані сковородки. І такі вони якісь незвичайні, тефалівські. Незвичайне покриття.
Дівчата, сковородки, це, знаєте, це для нас саме необхідне. Ну, ми нещодавно оновлювали сковорідки, то у нас є. Це я так, знаєте, що в мене вже старенька ця млинці смажити старенька, а це здорова. Це здорова, в мене менша. У мене теж тефалівська, але вона вже така, знаєте, старенька-старенька. Така пательня тоненька. А це взагалі, знаєте, для яєчні. 4 яйця збив, сніданок собі зробив. Збив, сказала, чи вбив? Так, ладно. Халат майже 5 тисяч гривень. Зайшли в друге місто, другий магазин, другий торговий центр. Дивимось тут пледи. Хочу собі на диванчик новий пледик. Мені такий сподобався. І ціна така, знаєте, 650 гривень, недорого. І він такий м'якенький. І до мого дивана підходить. Такий непоганий. Мама почала дивитися такий дитячий садочок, як я кажу. Кажу, мам, не треба нам собачок. Ну, господи, бабушки, вони ж такі. Я спочатку почала тут такий розглядати, але він такий якийсь тоненький-тоненький, зовсім мені щось не подобається. А такий буде. А що, він один залишився чи що? А, ні, там ще є. Да. Ось глянь, яке постільний комплект.
Іра,
Ну щас, мам, ну що ти? Дай мені подивитись. Мені навіть тут нема такого, щоб мені сподобалося. А, ось мені такі подобаються. Мені подобаються однотонні. 4990.
Я люблю однотонну постіль. Що ти мені кажеш? Іди покажу, іди покажу. Що ти мені покажеш?
Це електрощотка чи що це? Це вона подивися.
Зубна електрощотка, ма.
А, включаєш, і воно те саме, да?
Да, і чистиш зубки. Ти ж читай. Це дитяче, це для Oral-B для дорослих.
Да?
А це отпариватель. Бачиш?
Ага.
1200. Тостер теж є.
Та один, єдинственний стоїть.
600 гривень.
Ага.
Так що фени є, клава є, клавіатура, мишки. Це я не знаю, що це за магазин такий, що це за торговий центр. Мам, я пішла подивлюся ще ті одіяла.
А де в нас чек? Так, Іра?
Що? Чек в пакеті в тебе там.
У нас на виході, у нас не
Ну, я собі одіяла купила, то в мене їх аж два. Оце так, знаєте, походити, як этот. Як кажу я поїхала на шопінг. Хочу походити подивитися. Мені дівчата мої кажуть: "Іра, то вже не шопінг, а зирінг називається". Так оце і я. Приїхала на зирінг, заодно і на шопінг. Така якась незвичайна така.
Іра, пошли, може, вже відкрилося. Що ми гуляємо?
Ні, ще повітряна тривога, мам. Та якщо не відкриється, я куплю собі отой пледик. Ой. Мама кофеманка. Каву хоче. Це, до речі, теж непогано. Гляньте, як вона оригінально виглядає. Постіль. Скільки вона коштує? 3490. А це одна тона мені подобається. 990 гривень. Так, ладно, пішла я свою мамулю кавою напою. Дуже хоче вона кавусю. Ну, гляньте, як гарно. Клас. Зелень. Дуже хоче кавусю. Гляньте, які підсвічники. Краса. О, це вона не бачила, треба їх зараз привезти.
Так, пішла я до неї. Це на кухню. Вона таке любить на кухню, щоб поставити і стояло. Отаке. Ну, да, її сюди привезти, вона не бачила цього. Так, пішла я за нею. Бо десь вона вже каву пішла пити. Що я знайшла? Світильники. А, тут батарейку, напевно, треба ставити. Гляньте, як оригінально. Мам, диви, які класні світильники. Дітям в кімнату. Угу. Да, отак от включаєш.
А, я поняла, да.
Тільки батарейку треба ставити.
А,
Глянь. Кактус, зірка, метелик, як він називається?
фламінго це.
Фламінго, да. І I love you. Глянь, прикольно.